П'ятниця, чотирнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Зміни до бюджету громади погодили на засіданні виконавчого комітету. Зокрема, на підтримку військових частин додатково спрямували сорок два мільйони гривень. Передбачили кошти і на житлово-комунальне господарство, освіту, охорону здоров'я. Виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень на соціальний захист, а саме на виплати пораненим, родинам загиблих, матеріальну допомогу хворим, постраждалим від терористичних атак Росії тощо.
Головний пріоритет в уточненні – це допомога військовим. сорок два мільйони гривень ми передбачили для військових частин, які базуються на території нашої громади. Серед інших ключових моментів по бюджету це енергозбереження. Ми продовжуємо термомодернізувати заклади охорони здоров'я, школи, садочки, робити реконструкції котелень, замінювати мережі, готуватися до опалювального сезону. Це придбання нової спеціальної техніки для комунальних підприємств, а також для обладнання для наших комунальних підприємств, фактично усіх. Суттєві кошти передбачені на галузь освіти. Це ремонти шкіл, садочків, придбання обладнання класних кімнат, профільних кабінетів, це ремонти укриттів. Вперше ми передбачили кошти в розмірі шість мільйонів на ремонти укриттів в багатоквартирному житловому фонді. Традиційно ми сьогодні виділяли одноразову матеріальну допомогу. сто сім мешканців сьогодні отримують матеріальну допомогу на суму чотириста сімдесят сім тисяч гривень. Крім цієї матеріальної допомоги, ми сорока домогосподарствам нашої громади, які зазнали руйнувань після терористичної атаки в травні місяці, виділили матеріальну допомогу на ремонти на суму фактично понад півмільйона гривень. П'яти родинам полонених або безвісти пропавших ми виділили по п'ятдесят тисяч гривень.
У Хмельницькому термомодернізують медичні заклади. Нині працюють над утепленням інфекційної лікарні. Зокрема, оновлюють покриття даху. Наразі дев'яносто відсотків робіт уже виконали. Крім того, замінили більше ста тридцяти вікон. Незабаром розпочнуть утеплювати фасад другого корпусу. До слова, це найбільша будівля медичного закладу. У ній розміщуються два дитячих, відділення вірусних та кишкових інфекцій, реанімація та адміністративні кабінети. Вартість робіт понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Гроші виділили з бюджету громади в рамках реалізації заходів з підвищення енергоефективності бюджетних установ.
В рамках термомодернізації, по-перше, тут проходить капітальний ремонт даху, перший і другий корпус, і всі примикаючі, то ліфтова, три ліфтових. На даху зміна покриття, повністю ставиться мембрана, це по нових технологіях. На техетажу утеплення, тут двадцять п'ять сантиметрів утеплення. От. І переходи між зданнями. Температура в приміщеннях десь дев'ятнадцять двадцять, ну, вище двадцяти одного не піднімалася. Нам в деякі дні ставили додаткове утеплення, особливо в дитячих відділеннях. Зараз заміна вікон, заміна дверей вхідних в бокси, в бокси першого корпусу. Я думаю, що буде набагато тепліше.
двадцять восьмого липня відзначатимемо День української державності. Це свято про зв'язок різних поколінь та їх внесок у розбудову та зміцнення України. В обласному центрі вже вдруге відбулася суспільно-наукова конференція, присвячена Дню державності. Участь у ній взяли місцеві посадовці, військовослужбовці, історики.
Цей день спрямований на те, щоб протистояти ворожим фейкам щодо того, що начебто є спільність походження українського і московицького народів. Українці є іншою цивілізаційною нацією, і кожен день цієї жорстокої війни породжує цивілізаційну прірву між нашими народами.
Українська держава – це спадкове право українського народу, який одвічно проживає на цій території, мати свою державу. Ми за цю, за це право сьогодні воюємо, за це право сьогодні помирають е, сини і доньки України.
Світлина в темні часи. Під такою назвою сьогодні презентував свою виставку місцевий фотохудожник Олександр Савенко. До експозиції увійшло більше півсотні робіт. До слова, нещодавно саме цими фото милувалися жителі британського міста Шеффілд. Познайомитися із творчістю автора можна у приміщенні Хмельницької міської ради. Олександр Семенюк продовжить.
Хмельничанка Анжела Махмутова полюбляє фотографувати. Каже, переважно робить це за допомогою телефону або ж камери. Нині ж прийшла у Хмельницьку міську раду, аби переглянути професійно зроблені фото.
Дуже подобається чийсь погляд. Поглянути на світ очима художника, фотомитця. Це дає можливість розширити свої горизонти.
Сьогодні тут запрацювала виставка місцевого фотохудожника Олександра Савенка. До експозиції «Світлина в темні часи» увійшло більше півсотні робіт. Тут є найперше фото, зроблене митцем у дві тисячі дев'ятому році на професійний фотоапарат.
Шостої ранку ми прийшли на місцевий пляж, там, де зараз парус. Це було, значить, недобудова десять років десь. І з криші я зробив це фото. Для мене це найулюбленіше фото і як пам'ять для нашого міста. Наприклад, там навіть немає зупинки, нема кое-що, значить, набережної, яка ще не була побудована.
Працює чоловік майже у всіх жанрах фотомистецтва, та найбільше уваги приділяє стріт-арту.
Ну, фотографую людей, як правило, так, щоб це не помітила людина. Іноді я підходжу і питаю, чи вона буде не проти, якщо я її буду фото використовувати десь на виставці, конкурсах.
Фотороботи, які увійшли до експозиції «Світлина в темні часи», митець раніше презентував у британському місті Шеффілд.
Дуже гарні обличчя, дуже гарні світлини, вони настільки проникнені, настільки щирі, настільки хочеться зануритися в таку гарну, мирну атмосферу. Дуже хочемо цього миру, дуже хочемо добра, дуже хочемо такого позитиву і боремося за це.
З початком війни багато фотографів боялися навіть виймати фотоапарат і виходити на вулицю фотографувати. І ці страхи в них і залишилися і по сьогоднішній день, тому треба їх стимулювати на те, щоб вони продовжували свою творчість.
Переглянути роботи можна у приміщенні Хмельницької міської ради. Фото, яке сподобалось, можна придбати. Частину коштів фотохудожник Олександр Савенко спрямує на благодійність. Олександр Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На Хмельниччині реалізують проєкт, спрямований на інтеграцію дітей-переселенців. Ініціатори ідеї – представники громадської організації «Центр стратегічних ініціатив». Триватимуть заходи протягом липня та серпня у восьми громадах області. Серед запланованого – майстер-класи, спортивні змагання, екскурсії, спілкування із психологом. Головна мета проєкту – допомогти адаптуватися дітям на новому місці та емоційно їх розвантажити. Фінансово підтримали проєкт представники британської організації The Bear Trust. На реалізацію ініціативи виділили п'ять тисяч євро.
Наша задача – це те, щоб діти, дорослі між собою краще познайомилися, подружилися. Можливо, це стимулюватиме діток от з цих громад, це в основному, скажімо так, сільські громади, так, або невеликих містечок громади. Можливо, це стимулюватиме дітей піти в школу з вересня, їм захочеться більше часу проводити з однолітками, адже ми знаємо, що велика кількість дітей В П О, які наразі проживають в громадах, особливо в сільській місцевості Хмельнич... Хмельниччини, вони часто знаходяться на дистанційному навчанні. Наразі я вже чую пропозиції, вони всі різні. Хтось хоче зробити велике частування і навколо нього різні активності для дітей і дорослих. Хтось, якась громада зразу пропонує побільше спортивних змагань. Зараз поки ще не завершений процес перемовин, але вже попередню згоду дали Старостинський округ з центром в селі Копистин і Шаровечка, це що стосується Хмельницької тергромади. Також попередню згоду дала Меджибіжська громада, Наркевицька, Гриців.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!